Житомирянин двадцятичотирирічний Максим Котенко був сиротою. Разом із братом Михайлом виховувався в католицькому будинку сімейного типу «Дім Йосипа». Про це Суспільному розповіла вихователька Ірина, яка сім років навчала та виховувала Максима Котенка.
Запам'ятала його як людину, дитину, таку життєрадісну, активну. Для нього не було проблем, щоб знайти собі щось до забави. Дуже любив м'яча. М'яч він ганяв всюди. Все одно, чи це була кімната, чи подвір'я, чи вулиця, чи стадіон. Такий був, ну, нахідливий, дуже активний, непосидючий. Він випустився з нашого будинку після дев'ятого класу, рік провчився в училищі.
Він закінчив загальноосвітню школу номер один, нині це ліцей номер чотири. І після того здобув робітничу професію у професійно-технічному училищі номер сімнадцять. А після того працював, працював у сфері приватного і будівельного бізнесу. Він прийняв рішення стати на захист України, і він добровільно став на захист України в одному із підрозділів Збройних сил України. восьмого червня під час виконання бойового завдання Максим Григорович героїчно загинув.
Людмила Першина, працівниця служби у справах дітей Житомирської міської ради, розповіла, що знала Максима з дві тисячі шостого року.
Дуже боляче ховати дитину, сироту. Дай Боже, щоб більше не було, не було у нас таких привидів, щоб ми не ховали своїх дітей, своїх вихованців.
Станіслав Широкорадюк, єпископ Одесько-Сімферопольської дієцезії. Єпископ каже, що пам'ятає Максима шестирічним хлопчиком.
Якась така, знаєте, совість була в нього не така, як всіх. От він перший зголосився йти, сам хотів йти. Не? Щось, от в нього таке було, що ніхто не хоче зробити, а він, я зроблю. Знаєте, от в нього було таке, знаєте, якесь таке бажання щось зробити те, що ніхто не може. Не?
Військовослужбовця Максима Котенка поховали на Смолянському військовому кладовищі. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.